57-й день. Починається з приготування сніданку, бо є гриби, є м'ясо і треба все це пересмажити. Оце з цих трьох грибочків вчорашніх скільки вийшло маси. Новий день, нові враження. Я обіцяв вам показати, яку фрігу мені вчора дала Ремма. Показую. Це персики інжирні, ціла упаковка. Винограда ціла упаковка темного. Салямі дві упаковки. І м'ясо барбекю до 7.08. 750 грам. Підсмажу з рисом. Смаколики, перекус у мене є на найближчий день. І рису я купив сьогодні.
Цьом, цьом, роби голосніше, бо ми з України. Давай голосніше, бо ми з України. Ми з України.
Які шматки м'яса. Ух. Частину пересмажу і кину сьогодні ось два шматка в рис. А ці два шматка пересмажу теж і на завтра буду вести. 57-й день мандрів проекту «Тато до доці» на край землі. Закінчилися гори практично ще до Осло. Хоча саме Осло знаходиться в котловині гірській, але їхати вже можна було велодоріжками по більш-менш рівній місцевості. І от зараз в сторону Швеції я теж просуваюся велодоріжками, і це приємно. Але з другого боку, я вже не бачу тої першозданної дикості норвежських гір. Дуже вдячний долі, що я зміг переїхати два перевали і помилуватися дикою природою Норвегії.
Проїжджаючи по дорозі, я побачив таке накопичення каменів, такий своєрідний Стоунхендж. І думаю, що це таке, але можливо, якесь старовинне кладовище, але потім побачив знову ж таки цей інформаційний стенд. І, судячи по всьому, це місце поклоніння і жертвоприношення богам у давнину. Любіть Україну, так як люблять себе всі розвинуті країни. Отже, дивіться, два кола, одне коло камінне і друге коло камінне. І цим каменям, мабуть, кілька сотень або й тисяч років. І в центрі, ви бачите, ось тут жертвенник. Це історія, а історія – це дуже важливо. Ви знаєте, що росіяни дуже хочуть позбутися нашої української історії. Скільки вони знищили художників, істориків, інтелігенції, наукових співробітників, заморили їх, згноїли в таборах і буцегарнях. А ще мене вразив один факт, можете набрати в гуглі: в болотах на Колыме утопили 3000 девушек
Найстаршій було 14 років.
за наказом Москви.
Літнього ранку з концтаборів Берлаг і Севвоцлаг вивели 3000 українських дівчаток-підлітків. Дітей завели у ліс і втопили в болоті.
Уявляєте, яка ненависть до українців, щоб 3000 дівчаток, невинних людей, потопити в болоті. Як це можливо? Це ж хтось робив. Це хтось з них дивився. Це хтось з них же ж чув ці крики, бачив цей жах, а потім все життя жив спокійно. Так як ті падлюки, які відрізали геніталії нашим хлопцям і гвалтували наших дітей. Як вони з цим можуть жити? Як ми можемо жити з цим? І вони ще пробували називати нас братнім народом. Підступно, нагло.
Что Россия сделала плохого Украине? Что Россия сделала плохого?
Там надо их всех уничтожить. Хохлов до последнего и детей уничтожить. Это гниль, ее надо уничтожить.
Все население?
Все население.
А Польшу куда? Присоединить к России?
А ее тоже уничтожить. А украинцев всех, вплоть до младенцев, всех уничтожить. Эта гниль, она распространилась, она уже теперь нас не любят они.
Теперь нас не любят они.
Досяг я знову проміжного міста норвезького, можливо, це вже останнє, бо наступне я вже буду набирати по GPS, це шведське місто. Ну що ж, саме серце, як завжди, тут людно. Люди грають в якісь он там ігри з кульками, не знаю що, продається полуниця. От живе собі місто, а ти навіть не знаєш, що воно таке існує. А тут своє життя. Можна попити води. Далі шум позитивний. І ось такий водограй і лавочки. Сиди собі серед водички і слухай, як шумить річечка.
Waiting for you in a town where I've always stuck around. It's always easy when I see someone waiting there for me. Well, there's a whole lot of love in our home from above. You take your coat off and raise that smile, the one unheard of for 1,000 miles. We share the future just like the past, the good and bad times.
Серед яскравих квітів біля храму, в прекрасному парку, на лавочці. Я зараз пообідаю тим, що приготував і знайшов, що мені Фріга подарувала. Отже, рис з грибами і м'ясом, перчик, огірок, помідорчики, виноград і смажене м'ясо з кетчупом. І з усього <laughs> цього я купував тільки рис. Ай, з крильцями вчепилася на мене ігуанка. Яка краса. Ай-ай. Ай-яй-яй, яка вона хороша. Thank you, thank you.
That's good.
Супер, супер, ігуанка. Bye-bye. Що в такому красивому місті обідаю, та ще й контактний зоопарк у мене вийшов. Ну, ось такі несподіванки. Ось для чого я сюди їхав. За позитивом.
Хліба направо. А я зараз пробую добратися до чергового якогось історичного місця. Є позначка, написано якесь судно або судно. Ага. Зараз доїду, подивлюся, що воно таке. Бо є інформаційні стенди. Норвежці вміють зберігати свою історію. Ага! Я ще раз побачив піктрогліфи, настінні малюнки. Йой, таких великих я ще не бачив ніколи. Ой, треба доторкнутися, дивіться. Бачите, в камені видовбано. Ямочки, ямочки. Ух ти, тут ще й підсвітка є, значить, ввечері підсвічується. Отака турбота. Ой, людина, людина велика і маленька. З якимось з чимось тут. Тут якісь... А, оце є ростра, те, що я вам показував. Ніс човна. Маленька людина, велика. Ой, мабуть, це хлопчик. Ось так це виглядає. Ух ти, ух ти, оце ціле полотно. І там позаду ще два човника. Що ж нам говорить інформаційний центр? Показано, що такими човнами ходили. Включаю перекладач. Норвежська мова або англійська. І зараз прочитаю, що тут написано. Показаний величезний корабель і маленький. І тут написано, ось, великий корабель – це реально або це міф? І запитання. І далі йде розшифровка. Коли бачиш такі наскельні малюнки, яким вже кілька тисяч років, і торкаєшся їх, всередині все перевертається. Це ж така історія, яка дійшла до нашого часу. Я в захваті, я ще такого полотна в житті не бачив. Яке щастя, що є інформаційні стенди. Як добре, що я не полінувався і звернув і доїхав. Вчіться, українці, як треба шанувати історію. Вже вкотре вам про це кажу. Я побачив таку скриньку, подумав, що це шпаківня. Давай шукати, де ж літок? Тут нема, тут нема, знизу нема, тут нема. Потім думаю, може, це якось опускається, а воно так піднімається. І це знаєте що? Це, мабуть, тут кожен, хто бажає, залишає про себе якусь згадку. Ага. О, це в перший раз таке бачу, колись тільки читав. Ага, всі записують, хто тут бував. О, то й мені треба записати.
Ось я написав "Україна, Київ, 30.07.22 року" і намалював маленького велосипедика груженого, так як у мене. Останні люди тут були 29 числа, потім 28, 26, 26, 22. Тобто відвідування відбувається. Собака. Собака. Тіся. В гості прийшов песик. Ай-яй-яй-яй!
Hey, baby, I ain't asking much of you. No, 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 baby. I ain't asking much of you. Just a bigger, bigger, bigger hungry love. I will do. Don't be a stingy little mama. You about to stop me half to death. Now you can spare a kiss or two and still have plenty left on the baby. No, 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 no. I ain't asking much of you. No, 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 no. Just a bigger, bigger, bigger hungry love. I will do. I will do. That's right.
Сьогодні вже третя історична пам'ятка Норвегії. Це ось такий курган, яких у нас багато в Таврійських степах. Тут ви бачите, це кургани вікінгів. І, як завжди, є інформація, що проводились тут розкопки. І тут інформація написано "Секрет поля". Який же секрет, що тут вікінги ховали своїх людей. І в 2017 році, мабуть, були розкопки і знайшли ось такі золоті предмети у 2015 році на цьому кургані. Це золоті предмети з орнаментами римської епохи, які тут знайшли в 2015 році. Зараз вони знаходяться в Осло в музеї. І подивіться, на відміну від наших пам'яток, які нібито взяти під охорону, в багатьох випадках занедбані, закинуті і руйнуються, тут кожна пам'ятка дійсно охороняється. Тут є і підсвітка, є інформація необхідна двома мовами, все вистрижено. Так люди шанують свою історію. Ця річка, друзі, якраз і являється кордоном між Норвегією і Швецією. Буквально лічені навіть не хвилини, а секунди відділяють мене від іншої країни. Яка вона Швеція, батьківщина Карлсона? Ми скоро дізнаємося.
І от моя душа складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів?